Покликання Віктора Івановича Горкуна, депутата міської ради, допомагати людям. І кожного дня він знаходить час для тих, хто потребує уваги, доброго слова. Велику увагу Віктор Горкун приділяє організації місцевого самоврядування, працюючи разом з комітетом, виборцями. І найбільше його бентежить те, що чимало мешканців звикли до державної політики опікунства, схильні вірити, що всі нагальні питання має вирішити держава. На думку Віктора Івановича, жодна влада не замінить особисту активність кожного громадянина. І найбільше руйнує роботу місцевого самоврядування принцип «моя хата з краю».
Основним завданням, яке я перед собою ставив і працював, це розвиток місцевого самоврядування, будинку мікрорайону, представництва, відстоювання відповідних інтересів у всіх його звеньях. Це будинковий комітет, комітет самоорганізації населення і захисник інтересів в відповідних радах, депутати і співпраця всіх нас разом. Надо розуміти цю роботу, участвувати активно і знати, що 99% цих людей працюють на общественних началах. Не з одною сотнею виборців я провів довгі бесіди на роль кожного, активність, <clears throat> відповідальність кожного із нас за майбутнє держави і нашого міста, за нашу консолідацію. І в тих телепередачах, які народилися про мою депутатську діяльність і нашу співпрацю, я просив редакторів, щоб червоною стрічкою проходила тема, що саме страшною нашою хворобою це є моя хата з краю.
Втретє Віктор Іванович Горкун звітувався перед виборцями. Кожного року відбуваються такі зустрічі, коли підбиваються підсумки роботи, адже депутат покликаний представляти інтерес територіальної громади і виконувати доручення своїх виборців, захищаючи їхні інтереси в межах своїх повноважень. Віктор Іванович постійно наголошує на тому, що повинна бути міцна поєднуюча ланка поміж мешканцями, комітетом самоорганізації населення і депутатом. Тоді можна досягнути бажаних результатів, будь-яку нагальну проблему можна вирішити.
Без консолідації, пробудження нації не тільки на Майдані в Києві, а по питаннях під'їзду будинку мікрорайону нам не подолати всі труднощі, а вони великі. Тому що в політику і у владу, і в тому числі в нашому місті 3 роки назад, прийшли люди заради особистого бізнесу. І від проблем мешканців вони дуже далекі. Маємо, як казав Кравчук, те, що маємо. Одне з найболючіших питань нашого мікрорайону – це стан жилищно-комунального господарства міста. Перші 2 роки я боровся за те, щоб при всіх проблемах кризисних, бюджетних, необхідності реформування структур ЖКХ, кожного дня ми працювали з людьми, яким оказуємо платні послуги. Більш прозоро, планово, Відповідально, мається на увазі без відписок, яких ми часто бачимо, або ж взагалі буває, немає реагувань. Це актуально і сьогодні.
Постійно Віктор Горкун проводить бесіди серед мешканців свого виборчого округу щодо відповідальності кожної людини за долю держави, за консолідацію. І, звичайно, він завжди порушує одне із найболючіших питань – стан житлово-комунального господарства.
Стосовно нинішнього бюджету, який прийнятий на цей рік. Должен зазначити, що та міська рада, яка у нас є, а в нас дуже багато бюджетників, 14 представників освіти, в основному директора шкіл, 12 представників медицини, в основному головні лікарі. І це дає свої результати в тому, що вони перетягують одіяло на себе. Значить, ось в газеті, значить, начальник фінансового управління говорить, що на цей рік був прийнятий бюджет. Освіта на 13,9 мільйона більше, ніж в прошлому році. Медицина на 9,4 мільйона більше, культура на 5, фізкультура на 2,5, все більше. Жилищно-комунальне господарство всього виділено 9 мільйонів на все. А цифра зменшилась порівняно з прошлим роком на 1 мільйон. Тобі ж у нас ще й зменшили. Значить, в цьому році держава передбачила, що не може бути остаточного якогось, все себестоимость должна повністю погашатися. В нашому місті пораховано, що себестоимость жилищно-комунальних послуг, які були раніше 26 видів послуг, ви помните, себестоимость составляє гривня 8 копійок за квадратний метр. І в сьогоднішньому бюджеті держава сказала, що оці гривня 8 повинні погашатися. Частково населенням, можливо, частково грошима з міського бюджету. В зв'язку з тим, що бюджет прийнятий і ні копійки не надано додатково на фінансування жилищно-комунального господарства на оці РУБ 08, стояло питання, ви пам'ятаєте, повищення тарифів. Виносилось воно на раду, на міську раду, щоб депутати це прийняли, тому що виконком не хотів брати на себе ці зобов'язання. Так як не було програми реформування, не було конкретних пропозицій, ми, депутати, сказали, що ми не підтримаємо цю пропозицію, і виконком сам прийняв рішення. І сьогодні тарифи повишені на 47 копійок за квадратний метр, не руб 0,8, а 47. Там, де є ліфти, там, де нема ліфтів, 36 копійок. А далі до руб 0,8 ніхто міська влада не дотує. Тобі ж 47 копійок, і це тільки 9 видів послуг. Остальні сьогодні в законному порядку, в принципі, з РЕУ требувати неможливо. Які це послуги сьогодні входять? Це вивезення та утилізація побутового та грубого сміття. Сміття должно вивозитися. Там, де є ліфти, їх обслуговування, електроенергія.
Освітлення сходових клітинок підвалів, подкачка води, прибирання прибудинкової території, обслуговування внутрібудинкової системи водопостачання, водовідведення зливової каналізації, обслуговування димовентиляційних каналів, диспетчеризація і поточний ремонт. В скобках написано: покрівлі, несучі та захисні конструкції будинку та столярні вироби, тобі ж вікна і двері. Оце 9 видів послуг, які сьогодні зобов'язані на ці 47 копійок РЕУ робити. Там, де є ліфти, там, де нема, 36. Остальні должна, якщо робити, по ідеї, по закону, должна дотувати міська влада, яка на цей рік не в бюджеті не передбачила жодної копійки.
Віктор Горкун працює начальником відділу постачання АТП 17127 і велику увагу приділяє проблемі транспорту. Депутат сприяв щодо відкриття автобусного маршруту номер 12. У місті на 10 автобусних маршрутах відновлено право на пільгове перевезення.
Я не поділяю думку ні транспортного відділу, ні виконкома. Значить, і робота цих структур виконкома направлена, будемо говорити, не направлена на додаткові надходження від перевізників в бюджет. Ось у мене справка, я звертався в налогову інспекцію міста. Так от дивіться, автобусний парк за прошлий рік всіх видів податків заплатив 877 тисяч. Хоча по місту має всього 5 маршрутів, на двох із них працює по одному автобусу. Це 11 маршрут і 10. Бо, по суті, 3 маршрута. А 11 перевізників, 10 приватних перевізників, працюючи на 11 маршрутах, за рік заплатили 88 тисяч податків всіх видів, 11 маршрутів. 4 приватних перевізника на 9 маршрутах сплатили 88,02 гривні. Тобі ж з 20 маршрутів у нас в місті сплачено всіх видів податків 176 тисяч 699 гривень. Оце такі надходження в бюджет, оце тоді ми не можемо на комуналку дати лишні гроші і так далі. Треба ж гроші зібрати.
І ще болюча проблема – вирішення питання, чи відповідає екологічним нормам продукція фірми «Акант». Цим питанням депутат займається за дорученням своїх виборців. Робота Віктора Горкуна як депутата багатогранна. З його ініціативи обладнано дитячі майданчики, встановлено пісочниці, велика допомога надається дитячому садочку «Струмочок», а також людям похилого віку. І завжди намагається депутат чесно і добросовісно виконувати свою роботу.
Зверталися мешканці Смілянської 123. Значить, ці мешканці зібрали гроші на ремонт під'їздів, і 4 роки там, скільки вони добивались, не виконувалися ці ремонти. Я не зрозумію, я хотів би, щоб дуже мене уважно слухала Галина Петрівна. Ось було скільки вхідних, людина скільки зверталася зверненнями, реєструючи вхідні. І коли до мене звернулося, було 7 вхідних, на які не було жодної відповіді. Значить, вони зібрали гроші.
І хотіли доробити всі ремонти під'їздів. Кроме того, коли вже я звернувся, що нема реагувань на оці всі входних, я отримав як депутат відповідь, що ремонт в під'їздах виконується не планується, тому що в тарифи по квартирній платі ці роботи не входять. Але тоді входили, і це була неправда. Ремонт покрівлі козирків, по яких вони до мене зверталися, над входами в під'їзді, планується виконати при наявності покривельних матеріалів після закінчення ремонту покрівлі будинку над квартирами, де є протікання. Коротше, вже тепер був понятний відповідь, що до мене зверталися представники Смілянської 110, щоб замінити двері входні. До мене зверталися представники Хоменка 26, і це було і в прошлому році, я звітувався. Але вони зверталися, що, значить, вітер гуляє в цих під'їздах, марнується тепло, хворіють діти, пенсіонери звертались до мене, значить, є наркомани ночують, бомжі і так далі. Тому за оці останні 2 роки на Хоменка 24 ми поміняли вже з підприємцями мого виборчого округу, мені приходилось по кожним питанням звертатися, ми поміняли всі четверо дверей. Опять же, це не так просто рішається. Було время, коли ми як депутати погоджували якісь земельні питання, от, допустимо, розташовується там, як ви кажете, стоянка, заправка. Значить, ми погоджували, бо була наша підпис. І вони до нас зверталися, і можна було поговорити про цей фінансовий стан, значить, і якось попросити допомогти. Зараз це питання знято. Сьогодні депутат не впливає на те чи інше рішення, може тільки виступити на сесії. А Хоменка 26 заасфальтували повністю весь будинок до кожного під'їзду. Ми підключили ще й Хоменко 16, возле садика будинок, там теж були ями, там кооперативний будинок, десь ми там і кооперативні гроші використали, щось десь попросили робітників зробити. І в комплексі сьогодні вода із Хоменка 16 на уклоні 13 градусів, це на 100, 1,3 градуса, це на 100 метрів 13 сантиметрів, оце треба на 100 метрів вивести, щоб вода пішла. Це така величезна робота, але зроблена. Електромережі були зроблені в червні-липні 2003 року, але дроти опять були викрадені і опять освітлення не було. Тому ми питались далі якось це рішити. І в прошлому 2004 році, значить, було прийнято рішення міської ради виділити мільйон, у нас були додаткові гроші, виділити мільйон на освітлення. Ці гроші були виділені. Значить, і я питався з Василем Івановичем, в принципі, домовились про те, що поміняють освітлення там десь на Смілянській, на Шевченко, на основних вулицях, а вторичні фонарі, оті дроти вторичні, ми використовуємо на вулиці Хоменка. Значить, в принципі, Цей проєкт працював, значить, гроші були виділені, але, ну, так сталося, дійшло діло до осені, Василь Іванович Старіков сильно захворів, значить, у нього була серйозна дуже операція, і дійшло до осені, а освітлення не було зроблено. І тоді я прийняв рішення, у нас є у депутатів такий фонд, інші видатки, 3100 гривень. В першому році я виділив ці гроші, поремонтував всі внутріпод'їзні дороги в окрузі, ви це знаєте. А в прошлому році прийняв рішення виділити оці 3100 на оці види роботи. Але я хотів за ці 3000 зробити те, що, мабуть, б зробили інші за 20 тисяч. Я хотів відновити освітлення 5 прольотів від Смілянської сюди до таксопарку. Повністю було вирізано. Я хотів освітити дворову територію Хоменко 20, де є столби, зарослі були дерев сумасшедші, значить, і було дуже тяжко, страшно туди заходити. Смілянська, Хоменко 22-24, дворову територію, і до мене зверталися, щоб зробити нове освітлення пішохідної доріжки від воєнкомата до будинків Хоменко 30 і 32. В цьому році всі свої інші видатки я обично тоді тратив осінню на дороги, на освітлення, але в цьому році, значить, я опять же дуже ціную якусь ініціативу. Так от, по вулиці Смілянської, дом 115, там теж старших по будинку немає. Мене це завжди бентежить, це питання комітету самоорганізації населення. Але звернулись до мене одна сім'я, вони тут присутні, Сережа і Лариса, які захотіли зробити в своєму дворі свого будинку дитячу площадку. Вони не прийшли не просто, вони вроді як пообіцяли, що ми знаємо, в тому садіки брошено, в тому садіки брошено. Значить, поможіть, і ми теж допоможемо. Я думаю, що це так і буде, але я прийняв цю пропозицію, і ми вже склали такий проєкт, і він вже практично виконаний. В цьому році ми демонтували з ними в двох дитсадках, значить, оборудовання, деяке можна було. Основне із них оборудовання, це дитячі ігрові форми, буде встановлено на Смілянській 115. Добавлю я, бо там все ж дуже багато буде, на Хоменко 18, може на Крупській 54. Крім того, вже виготовлено, ці всі форми демонтовано, капітально поварено, відремонтовано. Сьогодні у мене на території тут в нашому підприємстві. Значить, крім того, вже зроблено 18 пісочниць. Я пройшов по всьому округу, подивився, де б їх установити.
На зустрічі Віктор Горкун порушив питання щодо наступних виборів 2006 року. На його думку, проведення виборів за партійними списками приведе до обмеження конституційних прав безпартійних громадян.
Важливо, щоб виборці звертали увагу на професійні і моральні якості тих людей, яких вони обирають представниками своїх інтересів.
Я вважаю, що Віктор Іванович Горкун є одним із небагатьох депутатів Черкаської міської ради, які добросовісно працюють із своїми виборцями на окрузі. І проявляється дана робота і в тому, як він розглядає звернення мешканців, і в тому, як він займає позицію на сесії міської ради, і в тому, як він звітує перед людьми постійно. Одним словом, якби побільше в нашій міській раді було таких депутатів, було б набагато краще для міста, хоча вони і створюють проблеми. І підприємцям, які є на окрузі, змушують їх тримати тонус. Вони створюють проблеми іноді пресі, але це є нормальним, тому що демократія – це не є відсутність конфліктів. Якщо ми прагнули до демократичного життя, то життя демократичне – це постійний конфлікт. Головне, щоб суспільство вміло даний конфлікт вирішувати. І от Віктор Іванович, він і створює такі конфлікти, але вони вирішуються, слава Богу. І я думаю, від цього життя зміниться на краще.